За вісім років активних занять родознавством мені доводилося чути різне, а часом зовсім кумедне. Наприклад, що генеалог і гінеколог – це практично одне і те ж. Найдавнішим прямим предком, якого мені вдалося встановити, є Марія Шумиха. Це моя пра-сім бабця. За формулою українського історика Вадима Модзалевського, в родоводі кожного українця можна знайти шляхетські роди. Я встановив, що всі мої предки переселилися на Поділля лише на початку вісімнадцятого століття, причому з різних регіонів Речі Посполитої, а генеалогів часто називають часовими детективами, котрі крізь товщу століть намагаються віднайти людей і встановити істину. Після тривалих пошуків я встановив, що по одній із гілочок належу до шляхетського роду Карпінських. Хіба не круто довести свою безпосередню причетність до таких історичних персонажів, усвідомлювати свою приналежність до європейської історії? Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Сьогодні спростую найбільш поширені міфи про генеалогію, навівши власні приклади. І в такий спосіб спробую викликати інтерес до цього захоплення, зацікавити вас, шановні глядачі, своїм походженням, родинною історією, бо вона є унікальною і не лише для вас, а й в контексті нашого спільного минулого. Поїхали! Які асоціації у вас викликає термін генеалогія? За вісім років активних занять родознавством мені доводилося чути різне, а часом зовсім кумедне. Наприклад, що генеалог і гінеколог – це практично одне і те ж. А якщо серйозно, то серед більшості побутує думка, що генеалогія або родознавство – це нудне, зарозуміле вчення, майже лженаука, така собі забавка науковців, ботанів чи багатіїв, хоча це зовсім не так. Насправді генеалогія – це захоплива історична дисципліна, яка вивчає родинні зв'язки, літопис родів та сімейну історію. Отже, вона стосується безпосередньо кожного із нас. Перший міф, про який я вже частково сказав на початку. Генеалогія – нудна прикладна наука. Якщо відверто, то окремі елементи генеалогічного пошуку можна назвати марудними, бо насамперед вимагають неабиякої посидючості і витримки. Це коли доводиться вичитувати сотні сторінок нерозбірливого тексту, коперсаючись в архівних документах. Але здобуття необхідної інформації, встановлення унікальних даних про своїх предків, невідомих фактів родинної історії, усвідомлення своєї причетності до історичних подій з величезним надлишком перевершують рутину дослідницької роботи. Крім того, дослідження родоводу – це надзвичайне захопливе заняття, а генеалогів часто називають часовими детективами, котрі крізь товщу століть намагаються віднайти людей і встановити істину.
Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Дехто каже, що генеалогія – лженаука, яка не має нічого спільного із реальністю. Здається, тут навіть аргументів не потрібно. Все просто. Якщо ти здобуваєш інформацію, яка безпосередньо пов'язує тебе з реальними постатями минулого та історичними подіями, то ти стаєш безпосереднім учасником історичного процесу, своєрідним містком між реаліями сьогодення і призабутим минулим. Міф третій. Генеалогія нікому не потрібне заняття, навіть для тих, хто нею займається, бо не дає жодного зиску. Я тут навіть можу частково погодитися, якщо розглядати це питання винятково з матеріальної точки зору. Справді, навіть серйозно заглибившись у сімейну історію, віднайшовши авторитетних шляхетних предків, ви не зможете збагатитися і конвертувати свою роботу та здобутки в гроші. Адже крутий результат генеалога лежить в нематеріальній площині і дає насамперед моральне задоволення. Наприклад, після тривалих пошуків я встановив, що по одній із гілочок належу до шляхетського роду Карпінських. Його родоначальником був Ян Вельянуш з Ковалів, який поселився на півночі Мазовії в тисяча чотириста шістдесят першому році і отримав від князя Конрада третього згоду на купівлю села Карпін. Це встановлений історичний факт. Предок так і записував себе Ян Вельянуш з Карпіна або Коваль Карпінський. Рід Карпінських належав до племені Радліць, яке в епоху Пястів приблизно в тринадцятому столітті успадкувало численні маєтки в Серадському воєводстві. А в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях рід поділився на декілька родин – Карпінських, Ковальських, Лабенських, Ляських і Островських. Численні їхні гілки поселилися у Великій Польщі, Литві та Червоній Русі, тобто Галичині. Гасло родини на більшу славу Божу. Хіба не круто довести свою безпосередню причетність до таких історичних персонажів, усвідомлювати свою приналежність до європейської історії? Або не шляхетський приклад. Найдавнішим прямим предком, якого мені вдалося встановити, є Марія Шумиха. Це моя пра-сім бабця. Я знайшов запис про її смерть. Вона померла двадцять четвертого листопада тисяча сімсот шістдесят п'ятого року за григоріанським календарем у віці вісімдесяти п'яти років.
Тобто народилася вона приблизно в тисяча шістсот вісімдесятому році. Хіба ці цифри не вражають? Ще одна омана. Генеалогія є забавкою нероб або примхою багатіїв. Перше твердження не витримує жодної критики, бо родознавство потребує кропіткої, навіть подекуди виснажливої роботи з документами, про що я говорив вище. Тому нероби апріорі не займатимуться цією трудомісткою справою. А щодо примхи багатіїв, то це очевидна гіпербола. Якщо ви замовите дослідження родоводу у професіоналів, скажімо, в центрі вивчення генеалогії «Пращур», то вам доведеться витратити гроші і оплатити відповідні послуги, як і будь-яку іншу роботу. Ба більше, навіть у разі самостійного пошуку своїх предків на вас очікують якісь витрати. Замовлення відсканованих матеріалів, поїздки в інші регіони і таке інше. Але всі ці витрати не вимагають мільйонних статків. Ще один міф. Дослідити свій родовід може лише спеціально навчена людина з відповідним досвідом. Неправда. Професіонал зробить цю роботу набагато якісніше і швидше, але початківець теж спроможний шукати своїх предків. Правда, в нього піде значно більше часу і доведеться набивати гулі, куди ж без цього. Тобто будь-хто, маючи бажання, може досліджувати свій родовід. Я вперше потрапив до архіву в дві тисячі шістнадцятому році. З першого дня довелося самотужки опановувати невідому для мене справу, вчитися, починаючи з азів. Я постійно консультувався з архівістами, більш досвідченими дослідниками, не соромився запитувати, як нині видається, про очевидні речі. Зараз є багато різноманітних генеалогічних спільнот, груп і сайтів, де можна отримати будь-яку консультацію. Це така собі самоосвіта. Я фактично за вісім років опанував ще одну професію. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Переходимо ще до одного міфу, який тісно пов'язаний з попередніми. Генеалогією захоплюються одиниці, що є безпосереднім підтвердженням непотрібності цього заняття.
Мовляв, якби це було важливо, то цим займався би кожен другий. Справді, відсоток людей, котрі цікавляться своїм минулим, невеликий, але він невпинно зростає, особливо в Україні. Після російсько-більшовицького мороку все більше людей хоче знати про своє коріння. За моїми спостереженнями, дуже багато українців цікавляться походженням своїх прізвищ, що можна розглядати таким собі початковим інтересом до вивчення сімейної історії. Наприклад, мої відео про українські прізвища зібрали вже майже мільйон переглядів, сотні тисяч лайків і тисячі коментарів, в яких глядачі просять пояснити походження їхніх власних назв. До речі, якщо когось зацікавило, посилання на відповідний список відео залишу в описі. Наступний дуже поширений стереотип. У мене в роду всі селяни, тому можна не шукати, нічого цікавого не буде. Повірте, селянські родоводи не менш захопливі. Можна знайти дуже цікаві факти з життя предків, дізнатися про їхню участь в історичних процесах європейського і світового масштабу, війнах тощо. Наприклад, я встановив, що всі мої предки переселилися на Поділля лише на початку вісімнадцятого століття, причому з різних регіонів Речі Посполитої, прийшовши на Слободу. Тобто всі мої предки по батьківській та материнській лініях не корінні подоляни. Дехто з прямих предків служив у місцевого землевласника Вільгельма Залеського, зокрема Іван Огродник був панським садівником, Ян Дзявура – кухарем, а Міхал Мельник, зрозуміло, мельником. Прадід Леонтій побував на заробітках в С Ш А перед Першою світовою війною, причому я знайшов відповідні записи в Американському музеї імміграції. Як з'ясувалося з корабельних документів, зокрема пасажирської карти і бортового списку, Леонтій подорожував зі своїм старшим братом Петром. В родині про це вже не знали. Молоді чоловіки, відповідно двадцять сім і двадцять дев'ять років, спочатку добралися, очевидно, залізницею до міста Трієст на побережжі Адріатичного моря, нині це Італія. А перед Першою світовою війною порт був у складі Австро-Угорщини. Звідти лайнером Марта Вашингтон, який належав компанії Austro-American Line, брати перетнули океан. Леонтій і Петро прибули до Нью-Йорка, зокрема на Еліс Айленд, який виконував функції одних з найбільших еміграційних воріт до Нового світу двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Цікаво, правда? А це прості селяни. А кому цього замало, знайте, що за формулою українського історика Вадима Модзалевського в родоводі кожного українця можна знайти шляхетські роди, підтверджено власним прикладом.
Коли я розпочав дослідження свого родоводу, то, покладаючись на родинні перекази, був на сто відсотків упевнений, що моє коріння не має ані польської, ані тим більше шляхетської крові. Проте, заглибившись у першу половину дев'ятнадцятого століття, у мене виникла низка питань, а проаналізувавши метричні записи вісімнадцятого століття, благо вони збереглися по одному із сіл, встановив декілька своїх шляхетських родів. Про Карпінських я вже згадував, крім них в моєму родоводі присутні Совінський, Качоровський і Яворський. Правда, на той момент вони вже втратили шляхетські привілеї і були де-юре посполитими. Ось вам і селянський рід. Друзі, ну як, мені вдалося спростувати найбільш типові міфи про генеалогію і переконати вас, що це заняття цікаве, потрібне і стосується буквально кожного із нас. Якщо ви подивилися це відео, то маєте відповідний інтерес. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вас стримує розпочати пошуки. А якщо ви вже досліджуєте свій родовід, то зазначте, який мотиваційний фактор став для вас вирішальним. Також підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Крім того, приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!